Вітаю вас, діти! Продовжуємо з вами знайомитись із звуками та літерами. Розглянемо зображені малюнки і назвемо їх. Рак, сорока, сир. Який спільний звук в назвах цих малюнків? Правильно, звук Р. Поставте на паузу та визначте місце звука Р в цих словах. Перевіримо себе. У слові рак звук Р стоїть на початку слова. У слові сорока звук Р стоїть всередині слова. У слові сир звук Р стоїть в кінці слова. А тепер назвіть, як називається страва, зображена на першому малюнку. Це рис. Скажіть, як називається вітамінна зелень, зображена на другому малюнку? Це кріп. Поставте на паузу та зробіть звуковий аналіз слова рис та слова кріп. Перевіримо себе. У слові рис звук Р приголосний твердий, а у слові кріп звук Р приголосний м'який. Твердий приголосний звук Р та м'який приголосний звук Р позначають літерою Р. Вона виглядає ось так. Назвіть, на що схожа літера Р. Спробуйте відшукати всі літери Р в надрукованому тексті і покажіть їх пальчиком. Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер, схожим став на букву Р. Перевіримо.
А тепер давайте потренуємось у читанні звукосполук з літерою Р. Давайте разом зі мною. Ар, ор, ур, ир, ір, ра, ро, ру, ри, рі, рар, рор, рур, рир, рір, ара, оро, уру, ири, ірі. Пізніше спробуйте почитати ще раз. І не забуваємо тренувати руку у друкуванні літери, а також знайомих звукосполук та слів. До нової зустрічі!